Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Ви ще бадьоро відповідаєте. Я це запитав не випадково, тому що, зустрічаючи кожного із вас, багатьох із вас, і вітаючи святом, ми кажемо, вже втомилися святкувати. Хтось втомився святкувати. Що для нас таке Різдво, Різдво Христове? Що це за подія? Що це за свято? Що це за дійство? І як часто ми до нього по-різному відносимося? Для когось Різдво – це завершення посту. Для когось Різдво – це зимові свята. Для когось Різдво – це просто подія і колядувати. Для когось Різдво – це свято великої смачної кількості їжі. Що повинен відчувати справжній християнин? Різдво для нього – це безкінечна радість. Ви собі тільки усвідомте прихід у світ Спасителя. Бог прийшов в цей світ, бере тіло людське, щоби понести тягар гріхів. Це за нас несуть тягар гріхів. Ось що таке Різдво. Не ми несемо, не ми стаємо відповідальними. За нас це несуть. От ви уявляєте, вам треба працювати, і ви такою тяготою, ось треба працювати. І тут хтось каже, ладно, ти відпочинь, а я за тебе понесу. Настрій інший. Нарешті хтось поможе, нарешті хтось за тебе це зробить, і ти бадьоришся. Ось подібно до Різдва. За нас Христос хоче понести тягар земних, земної відповідальності і гріхів. Який нас може бути настрій, якщо це роблять за нас, бо ради нас і нашого ради спасіння в вертепі народився? Який настрій? Ну, радісний чи ні? Радісний, звичайно. Звичайно, радісний настрій за нас несуть нашу відповідальність. Ось що таке Різдво Христове. Хтось каже, я втомився. Ти не святкувати втомився, ти об'їдатися втомився.
Ти об'їдатися втомився, ти не радіти втомився. І для тебе це свято, якщо воно для тебе вже пройшло, ти просто прийшов, наївся і хочеш спати, і нічого не хочеш, щоб тебе хтось турбував. Тобі колядники не милі, тобі нічого не миле, ти, ти аби ближче до ліжка і до телефона. Християнин радіє, радіє коляднику, радіє коляді, радіє богослужінню, радіє зустрічі, бо збираємось навколо великої трапези, збираємось навколо великого і в великому приміщенні, яке називається вертеп, вертеп, в якому народився наш Спаситель. Радість не може бути короткочасною. Відпочивати можна втомитися, навіть відпочивати можна втомитися, об'їдатися можна втомитися, працювати можна втомитися, радіти втомитися неможливо. Бо це радість, це те щастя, яке є на душі. А щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. І якщо ти не отримуєш щастя, значить ти сприйняв це Різдво зовсім з іншим поглядом, по-іншому ти налаштувався його святкувати. Тому не може бути свято, яке не сприймається з радістю. Чи це твій особистий день народження, чи це подія в твоєму душ... в твоєму житті, будь-яка. Якщо тебе ось тут не калатає, це не свято, це просто дійство, яке ти робиш. Дійство прийняти гостей, дійство женитися, дійство щось робити. Ти проводиш якесь дійство. Тому що так прийнято, тому що це привід, і ще щось, і море мотивацій, але не тільки духовних мотивацій, виключно не духовних мотивацій. Тому Різдво для нас, я хочу, щоб ви переосмислили, свято великої любові Божої до людей. Спаситель бере гріхи всього людства і приходить в цей світ. З готовністю піти на Голгофу і з готовністю померти раз і нас і ради нашого спасіння. Радість це, звичайно, радість за нас, для нас, заради нас це зроблено. Тому це велика-велика радість Різдва Христового, вона може бути тільки безкінечною.
Вона не може бути обмежена в якомусь часі. І якщо ти на четвертий день кажеш, що ти втомився святкувати, значить ти не готовився до Різдва. Ти готовився до чогось іншого, якоїсь іншої події. І тому ми і сьогодні, власне, з цієї простої причини підбадьорити вас, переорієнтувати вас із елементарного тілесного святкування на святкування духовне. Влаштовуємо колядки, конкурси різні, все, але все для того, щоб нагадати про ту велику божественну любов, проявлену до нас, щоб ми раділи в повноті своєї свідомості і цю радість поширювали серед нас і поширювали далеко за межами нашого житла. І ця радість має бути повною. Тому продовжуємо колядувати, продовжуємо готувати і душу свою, і тіло своє до іншого, вже більш оновлюючого свята нашої, нашої, нашого життя, це хрещення Господнє в Іордані. Коли ми не тільки підготовилися, а й вчинили дійство, омили свої гріхи в хрещенській іорданській воді. Я бажаю, щоб Різдво Христове наповнилося в цей рік, переосмислений рік. Ми маємо переосмислити, ми не маємо жити так, як нам пропагують. Ми маємо жити так, як говорить нам наш Христос. Жити в любові, жити от в цьому вертепі, в вертепі цієї любові, в одному українському православному домі, в якому ми сьогодні живемо. Привносьте радість самі. Ви її отримуєте в храмі, приносьте її в домівку кожен день, кожну мить, кожну секунду. І не так, на перший день Христос рождається, а проходить пару днів, добрий день. Христос рождається, ми це повинні довго говорити. Ми це повинні говорити, не задумуючись, як треба поздороватися чи привітатися. Тому я до вас кажу, Христос рождається. Я, вітаючи вас цим святом, хотів би маленький такий, ну нікуди не дінешся, маленький лікбез інформаційний вам сказати. Ми зараз всі вболіваємо за перемогу, вболіваємо за Збройні Сили, але ворог і людського роду, і ворог нашої України не спить і в тилу пробує провокувати Інші події, які шкодять нашій перемозі. Зокрема, купляють і підкупляють і інформують найменших, тих, хто ще не обізнаний, наших дітей. Через ігри, через різні забавлянки і заохочення, в тому числі фінансово-матеріальні, провокують наших з вами дітей робити шкоди, робити шкоди для військових, як підпал автомобіля військовослужбовця, як інші, навіть не буду казати, які речі, але недобрі речі, хочу вам наголосити, діти дітьми. Але якщо ми за ними сьогодні не будемо слідкувати і їм не будемо нічого розказувати, завтра це буде кримінальна відповідальність і спортим дитині майбутнє. Бо воно сьогодні дурне купиться за пару копійок, вчинить правопорушення, а потім це відобразиться на його біографії. Тому уважно слідкуйте, де появляються дуже непередбачувані кошти у ваших дітей. Звідки вони взялися? Вони на роботі не працюють. Про що вони розмовляють? Чим вони живуть? Щоби не спокусилися ні ви, ні діти ваші, не спокушайтеся на примани, в тому числі фінансові, щоби шкодити нашій батьківщині і зашкодити нашій перемозі. Бо, виходить, одні донатять, а другі підпалюють. Тому слідкуйте, інформуйте відповідні владні структури про таку небезпеку, яка десь, на ваш погляд, зароджується. Тому що нам треба зберегти наше життя, нам зберегти треба наше майно і нам треба прискорити нашу, нашу перемогу. Бо будемо байдужі, в тилу спрацюють погано, на, на передовій загине набагато більше. Слідкуйте за вашими ближніми, слідкуйте в означенні, спілкуйтеся з ними, щоб вони не спокусилися на оці принади, і особливо дітей. Вони наївні, вони хочуть швидких грошей і дуже часто попадаються. Я закликаю вас, особливо зараз, коли ворог не дремлить і хоче і навіть в тилу нам створити проблеми, заохочую і зацікавлюю і закликаю вас пильнувати, щоб ми берегли своє життя, майбутнє наших дітей і щоб ми швидше прискорили нашу перемогу. Боже благословення хай буде з усіма вами. Христос рождається! І радо буду вас бачити вже пообідавшими, підбадьорившимися на нашій коляді, яку ми починаємо з п'ятнадцятої години, тому що це буде багато п'ятнадцятої, третя, тобто п'ятнадцята. Третя по-англійськи, то пі ем, третя пі ем або п'ятнадцята по, по звичайному.
Приходьте на коляду, ситі, довольні і задоволені. Приходьте, будемо колядувати, будемо слухати професійні хори наші і радіти світлому святу Різдва Христового. Христос рождається.